Під ранок 1 листопада після важкого понеділка черговий п'яниця за кермом вилетів на пішохідний тротуар, де вулиця Мистецька, колишня Гомана, перетинається з площею Ярмарковою. Автівка вилетіла на бордюр, вдарилась об крайній будинок та зупинилась перед парканом подвір'я. Якби в той момент на шляху автомобіля трапився пішохід, то в нас би був черговий труп.
Делать машину треба?
Да.
Поламалась машина?
Да.
А ми тут живемо і, ви знаєте, ми не чули. А сусід каже, я чув, каже, така як заревло, каже.
Ой, диви, тут теж.
А що, каже, коли утром, каже, дивлюсь машину.
Я, ой, це дідушка.
А масло воно аж сюди потекло, бачиш, Коля?
Диви, дід, аварія.
Да. Да.
Я сейчас тут що я йду.
Хоч деякі люди почули аварію одразу, та автомобіль простояв на тротуарі майже до 10-ї години дня. Його мовчки обминали пішоходи, дехто з непорозумінням обертався, мами, як ні в чому не бувало, пропихали коляски, аби пройти далі. Базарний день, центр міста, потік людей чималий і нікому немає діла.
А хто знає, що воно таке? Ми откуда ми знаємо?
Я не знаю, ми не чули.
Ми утром, я встала в магазині, там стоїть машина.
Ну а оце як побачили.
Ну, стоїть, хто його знає. Стоїть, хай стоїть собі.
Стоїть така й стоїть, да.
Ну, а потім він скаже, що машину угнали вчора. От.
І вас винуватими зроблять, да?
Так.
Та може тут хазяїн живе та підігнав під двір.
Ну, всі колеса розбиті, это соло, ну, след откуда начинается. Що воно у нас? За байдужість така. Ви це тільки що біля машини пройшли, вам нічого странного не показалось, ні? Ну, може, поліцію визвати там, ДАІ, не варто.
Я пройду.
А що там? А що я зроблю?
Ну, може, хоча б позвонити в поліцію, в ДАІ. Чи це така громадська активність у нас?
У мене телефону нет. У мене немає телефону. Що я
Поламалась, да, машина?
Да. Потом надо любить.
Ваша машина?
І фаї мало.
А як так произошло?
Будемо узнавати.
Купили куклу.
Так ви не власник? Так а хто був за кермом, не знаєте?
Так, я.
Поки що не знаю.
Співробітники ДАІ, що приїхали трохи більше ніж через півгодини, також розвели руками. За їх словами, немає законних підстав прибрати машину з пішохідної зони. Окрім цього, немає учасників ДТП.
Прийде власник, скаже, що ви брали її.
Мені туди так базара хватає, понаставляють, бо не знають. Ну, що.
Знак же убрали.
Отут, да. Оце не знають, базара хватає. А оце ще бонус. Вдруг мені зараз дитину в больницю треба чи що? Що мені робити?
Вас можна?
Получается, двор, забор.
Доки справа почала тягнутись до того, аби визвати слідчого, щоб той при свідках зафіксував обставини ДТП та викликав евакуатор, аби звільнити пішохідну зону та виїзд із подвір'я, під яким «Опель» зупинився, з'явились і самі власники авто, які поспіхом його забрали, доки співробітники ДАІ поїхали оформляти протокол. Автомобіль та відірваний номер чоловіки забрали, залишивши по собі скалки, розлите машинне масло чи тосол та інше сміття. І життя продовжується, люди проходять далі, спотикаючись та втоптуючи в землю свою байдужість. Олександр Назарець, Юрій Тютюник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».